У нас ця ідея виникла після візиту Каліфорнії, Сан-Франциско. Це було січень, кінець січня, початок лютого 2024 року. Нас запросила архітектурна група з CFI з Каліфорнії. І ми поспілкувалися, мали великі зустрічі з Сан-Франциско з архітекторами, з дизайнерами, з будівельниками. І в них було бажання допомогти Україні, не університету, а Україні в цілому по відбудові. І коли вони почули про університет, в них також була зацікавленість. І ми почали з ними переговори. Ми з ними спілкуємося з листопада 2023 року, от по сьогоднішній день. Ми кожного понеділка маємо зустрічі. І ми запропонували зробити міжнародний архітектурний конкурс, відкритий, на кращу архітектурну ідею по відновленню зруйнованого центрального корпусу. Ціль була яка? Це було і завдання міністра фінансів Сергія Марченка зробити щось монументальне, щось таке, яке поєднує історію, яке поєднує майбутнє і те, що відбулося в Ірпіні. Тобто зробити таку монументальну історію, яка буде привертати увагу не тільки до навчального закладу і не тільки до міста Героя Ірпеня, а взагалі до України.